За кілька годин в Брюсселі безвізовий режим для українців збереться обговорити профільний комітет Європейського парламенту. Його згода – необхідна умова для того, щоб законопроект про безвіз потрапив до сесійної зали на голосування. Які прогнози щодо сьогоднішнього рішення, спитаємо кореспондента Радіо Свобода Григорія Жигалова. Григорію, доброго ранку. Вже багато чули, що безвізовий режим з Є С має запрацювати одинадцятого червня. Чи не буде проблем на сьогоднішньому засіданні і які в цілому настрої в Брюсселі щодо українського питання?
Доброго ранку. Комітет Європарламенту збереться сьогодні о пів на другу за київським часом. Безвіз для України буде розглядати Комітет з громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ. І дійсно, його резолюція потрібна, аби рішення потрапило вже на столи усіх євродепутатів у сесійній залі для голосування. Проблем ми не очікуємо. За нашими прогнозами, проект закону про безвіз підтримують переважна, переважна більшість членів комітету. Традиційно проти можуть чи навіть скоріше за все проголосують ультраправі та ультраліві, однак вони у меншості. Тож очікуємо, що усе буде за планом. Загалом попереду ще низка процедур, більшість з них формальні. Головні дати – п'яте квітня голосування за безвізовий режим Європейським парламентом і одинадцяте травня Рада міністрів Європейського Союзу ухвалюватиме тоді це рішення. І справді, якщо все буде за таким календарним планом, одинадцятого червня, плюс-мінус, може пару днів, безвізовий режим може запрацювати. Принаймні настрої у Брюсселі щодо цього дуже оптимістичні. Студія.
Дякуємо Григорію Жигалову. Він із Брюсселя розповів, що нового у безвізових перспективах України.